Так, ну і другий план на сьогодні спробувати нанести нову розмітку. Тут я вже відмалювала центр і радіус кола, який тут має бути під вогнище. Ось це. Ну, в перспективі не це, але зараз що є. І вже оце від цього радіуса я маю вимальовувати усю іншу ділянку. Отакий план. Хотілося б спішити з висновками, але ось це мені виглядає набагато органічніше. І якось воно здається, що це саме те, що треба. Тут у мене заплановано одне дерево, ось тут друге, ось там, скоріше всього, кущ, хоча там влазить і досить велике дерево. Задня частина ще не запланована, бо вона максимально тіньова, і там я ще думаю. Більш-менш мені зрозуміло ось тут спочатку. Центральне дерево мені потрібне, але я можу поки що не заповнювати ту центральну частину. І ззаду мені, в принципі, от справа ще не зрозуміло, а зліва в мене вже заплановано. А ось так. Так, ну в такому випадку тут, в принципі, для всього вистачає місця. Тут більше 2 метрів. Тут хоча вистачило б і самої відмостки, і, типу, невеликого сходу, отак от з неї, і потім вернутися на відмостку. Ну, це буде видно влітку, як ми там будемо ходити, бо зараз не дуже зрозуміло. А тут, наче отак от уже і був прохід, бо в мене тут кізіл росте. Тут стратегічно в мене знаходиться компостник, відповідно, від нього в мене є, точніше, до нього є доступ з будь-якої точки.
Тут має рости велике центральне дерево. Отак от ми його обходимо. Коротше, прикольними петлями можна гуляти по саду. Дорожки зробила максимально широкі. Ну, тут навіть трошки ширше ще можна зробити. Але мені важливо, щоб при догляді за кожною зоною в мене було достатньо місця для того, щоб розвертатися, складати зрізане, проїхати тачкою, наставити якихось відер, якщо мені необхідно туди щось скидати. Коротше, отакі здорові зони, вони дуже важливі. Ну, крім, очевидно, масштабу всього, що самостійно засаджувати я буду, ну, цілу вічність. Коротше, поки що мені подобається, прикольно на що виходить. І в попередніх версіях у мене ось ця зона занадто повторювала форму озера, і мені це не подобалось, наче дві однакові зони виходило. А зараз вона взагалі вималювалась.
Вже досить темно, щоб щось тут побачити, але я натикала в якості рослин гілки з абрикоси зрізаної, типу розставила їх на місцях, де вони мають бути. Коротше, я щаслива, як дитина, якщо чесно. <laughs> Натикала палок по газону і радуюсь, бо воно все якраз лягає так, як треба. Просто ідеально. Тут можна буде зробити таку тоненьку технічну просто доріжку, вона не буде повноцінною, такою зовсім тонесенькою, а оці вже, ну, широкі, вони повноцінні дорожки. Рослини, якщо от їх садити в такому порядку, як я собі зазначила, то, ну, вообще огонь просто. Рослини, це я маю на увазі дерева і кущі. Коротше, буде світло, я все покажу.